Вітаю тебе у просторі спокійного розуму. Це твій щоденник вдячності. Кілька хвилин лише для тебе, щоб зупинитися, подумати і відкритися можливостям цього нового дня. Це твій простір, твій час. Закрий очі і усміхнись собі щиро і з теплом. Навіть маленька усмішка вже змінює твій настрій. А тепер я задам кілька питань. Просто відповідай подумки або запиши. Так, як тобі зручно. Не поспішай. У тебе є час зосередитись і почути власні думки. За що я сьогодні відчуваю вдячність? Що в моєму житті вже робить мене щасливою?
Хто поруч дарує мені тепло і підтримку? Що я зроблю для себе сьогодні, аби відчути турботу і любов? Яку силу чи якість я хочу проявити цього дня? Який намір я беру із собою в новий день?
Зроби глибокий вдих і повільний видих. Усміхнися знову і візьми це відчуття з собою. Нехай вдячність супроводжує тебе протягом усього дня. У словах, кроках і думках. Дякую тобі за цю практику. Повернися завтра, і ми продовжимо цей шлях разом. Це твій щоденник вдячності, твій час, твій простір.